Вітаю усіх наших глядачів! Розглянемо, як побудувати пряму паралельно заданій прямій А за допомогою циркуля та лінійки без шкали. У нас або задана точка, через яку ми маємо провести паралельну пряму, або ні. Давайте розглянемо більш складний випадок, коли точка, через яку треба провести паралельну пряму до А, не задана. Тоді ми вибираємо будь-яку точку на прямій А, назвемо її точка О. З точки О будь-яким довільним радіусом ми проводимо коло. Якщо буде задана точка А, тоді ми вибираємо радіус ОА. А зараз у нас радіус має бути довільний. Проведемо коло. Нам головне отримати точку перетину кола з прямою А. Це буде точка Б. З точки Б, відповідно, як з центра, проводимо ще раз коло того ж радіусу і отримуємо точку Д. Якщо в нас, повторюю ще раз, точка А не задана, тоді ми вибираємо довільно точку А на першому колі. Із точки Д тепер радіуса АД проводимо третє коло, яке перетинає, відповідно, наші два попередні кола у двох точках. В точці А і в точці Н. Давайте тепер проведемо через ці дві точки А та Н пряму, яка й буде паралельна заданій прямій. Назвемо її Б. Запишемо, що ми побудували пряму Б, яка паралельна заданій прямій А. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі та побажання. Успіхів!